США готують допомогу Україні та готуються підписати контракти на 6 мільярдів доларів, щоб постачати зброю та обладнання для ЗСУ. Про це повідомляє американське видання «Політико».
За словами двох американських чиновників, США вносять останні штрихи в один зі своїх найбільших на сьогоднішній день пакетів військової допомоги Україні, готуючись підписати контракти на зброю та обладнання на 6 мільярдів доларів для Збройних сил Києва.
Видання стверджує, що пакет допомоги, який охоплюватиме фінансування України у розмірі 61 мільярд доларів, підписаний президентом Америки Джо Байденом у середу.
За словами двох офіційних осіб і третьої особи, знайомої з планом, допомога включатиме боєприпаси ППО «Patriot», артилерійські боєприпаси, безпілотники, зброю для боротьби з дронами та ракети класу повітря-повітря, які будуть встановлені на винищувачах.
А взагалі в цих пакетах буде все. Всі види ракет, вся бронетехніка, всі розходні боєприпаси, починаючи від простих патронів і заканчуючи снарядами там 155 мм.
Обладнання надійде в Україну не одразу, адже США мають виготовити собі на заміну нову техніку та боєприпаси.
В основному це буде йти зі складів Пентагона, і потім ці склади будуть заповнюватися тим озброєнням, на яке будуть виробляти згідно цим контрактом. Там взагалі з цієї всієї суми, там 61 мільярд, там майже 48 мільярдів залишаються на ВПК Америки. Контрактуються підприємства, склади вибираються в нашу, так сказати, в наш бік, а ВПК виробляє і заповнює ці склади.
А ось перша частина допомоги може з'явитися вже за лічені дні.
Ну, я думаю, що там кілька днів ми отримаємо те, що це перший мільярд. Я думаю, що цей перший мільярд – це з тих складів, які були вже в Європі, і вони повинні були, по планах ми повинні були це отримувати ще в жовтні минулого року, і воно поступає зараз.
Про оновлення американської зброї на користь України йдеться не вперше.
Якщо пам'ятаєте виступ Байдена, він там дуже чітко це сказав, що ми <clears throat> будемо поставляти з наших складів зброю до України. Ну, я не дословно, я так ідею. І потім будемо заповнювати склади новими видами озброєння.
Очікується, що міністр оборони США Лойд Остін вже цієї п'ятниці, тобто сьогодні, оголосить про допомогу Україні на зустрічі з 50 країнами-учасницями контактної групи з питань оборони України. Така допомога є вкрай важливою для України, щоб підтримати обороноздатність нашої держави та стримувати ворога.